Це телевізор Hisense п'ятдесят п'ятої діагоналі, чотири ка, H D R. Є система, яка а, робить картинку більш плавною, для того, щоб динамічні сцени у нас були приємні на око, щоб не було отаких от ривків. А, що є класного в цьому телевізорі? А, тут можна встановлювати додатково а, різні додатки. Що вже є? Давайте я вам покажу одразу. Є Netflix уста- встановлений, є YouTube, Apple T V, а, Megogo. Це те, яке одразу йде, ті додатки, які одразу йдуть е, при купівлі телевізора. То додатково їх встановлювати не потрібно. А, є магазин додатків, які ви можете ще дозагрузити туди. Media Station X, а, популярні для тих людей, які не люблять платити а, за контент, да, а пере- переглядати його безкоштовно. Тут це можна зробити. А, дуже класний пульт. Що мені подобається? Те, що основні програми виведені одразу вже а, на пульт. А, це Netflix, це YouTube, Apple T V, хто користується, а, і одразу можна подати а, в додатки. А, нажимаємо на пульті керування YouTube і одразу попадаємо сюди, в цей додаток. І можу вам показати одразу, а, наскільки він гучний.
Bien en la ayuda a la Limón.
Це у нас склад.
Rakitic y Sergio Roberto, nuevamente Messi, que no se ponen en su camino.
А, в квартирі це буде прям дуже гучно. До речі, можна а, прослуховувати і музику, а, якість озвучки тут о, на вищому рівні.
En el saque de esquina, despeja Luis Suárez en el primer palo, la pelota le cae a Messi.
А картинка, як ви бачите,
Messi que contesta la presión de dos hombres del Real Madrid.
чотири ка. Е, дуже-дуже гарна яскравість, е, зелений колір насищений, е, дуже схожий на телевізори Samsung, але набагато дешевше. Е, Самі телевізори перед відправкою до вас ми перевіряємо обов'язково, щоб була ціла матриця, щоб не було битих пікселів, да, і ви отримуєте готовий для використання класний телевізор. Його можна ставити на ніжках на стіл, можна також повісити а, на стіну. А, кріплення там всі є, а, дода-, додатково кронштейн, якщо потрібно, ми можемо вам запропонувати. Вибір у нас широченний. Це не єдиний т-, класний телевізор, який у нас є, тому звертайтесь, пишіть у коментарях. Є різні бренди, різної якості на різний, е, на різну ціну. То ми торгуємо тільки офіційною технікою. Гарантія на такий телевізор двадцять чотири місяці. Якщо ви побачите десь, хто пише дванадцять місяців, там три місяці, це не, не офіційна техніка. Hisense, сам виробник, дає двадцять чотири місяці. А, тому звертайтесь до нас, залюбки, будемо вас раді чекати. Любимо!